Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі знову Листівка Надії, і ми продовжуємо говорити про речі, які утверджують нашу віру, оновлюють надію і допомагають нам любити, жити в любові до Бога і до людей. Я цю фразу вже завчив, як, знаєте, 2 на 2 – 4, але мені здається, це дуже важливо утверджувати правильні речі в нашій свідомості, в нашому житті. Так багато негативу, так багато брехні сьогодні, так багато людей, які виставляють своє бачення, свою думку, як щось неймовірно важливе і невідворотньо істинне. Але це все марнота. Сьогодні я хотів би утверджувати Божу істину, і ми продовжуємо з вами говорити про Іова. Ми зазначуємо деякі уроки із його життя. Минулий раз ми говорили про те, що він поклав завіт своїми очима і що він не ухилявся до марноти і своє життя не будував на обмані. Ми продовжуємо дивитися в 31 розділ книги Йова. І з 7 вірша читаємо такі слова. «Якщо збочує крок мій з дороги, і за очима моїми пішло моє серце, і до рук моїх нечисть приліпла». І він далі там продовжує. Якщо це все було, то нехай зі мною буде ще гірше. Хай я прийму справедливий суд за всі ці речі. Я рекомендую вам читати цей розділ. Але декілька коментарів. «Збочує крок мій з дороги, і за очима моїми пішло серце моє». Урок з його життя. Дорогі і шановні телеглядачі, як часто наше серце йде за нашими очима? Тобто, ми що бачимо, те купуємо. Ну, це такий примітивний дуже, да, приклад. Ми йдемо в магазин купити булку хліба, бо нам треба зараз, нам треба наразі хліб, там, хліб і масло. Але ми заходимо в магазин, і наші очі бачать одне, друге, третє, четверте, і вже ми йдемо на касу з возиком. І вже ми потратили більше грошей, аніж планували на початку витратити у цьому невеличкому короткому поході в магазин. І знаєте, часто наші очі ведуть нас. Ми щось бачимо. І не завжди те, що ми бачимо, є добре. Не завжди те, що ми бачимо по телевізору, є добре. Коли ми перемикаємо канали, Раптом наші очі зафіксувалися на чому, і серце наше пішло за цим, і ми вже дивимося те, чого не мали б дивитися. Або листаючи сторінку Фейсбука чи інших соціальних мереж, раптом очі наші зловили щось, і ми вже дивимося і читаємо те, що отруює нас, що насправді не додає нашому життю ні цінності, ні важливості, не змінює нас в кращу сторону, а тільки додає нам тривоги, хвилювання, суд і осудження піднімається в нас. Все це веде нас до депресії, до різного роду, знаєте, таких неправильних речей. Йов каже, я беріг, щоб серце моє не йшло за моїми очима. Я визначав крок мого життя. Мої відносини з Богом визначали те, куди я дивлюсь. Мої відносини з Богом і мій страх перед Богом визначав те, що я роблю і куди я йду. 9-й вірш каже ще щось про його життя. Якщо моє серце зваблялось до жінки чужої, і причаювався я при дверях мого товариша, то хай меле для іншого жінка моя, хай над нею нахиляються інші, бо гидота це і провина підсудна, і так далі. Йов каже, я беріг своє серце, щоби не чинити перелюбу, щоби не зазіхати на жінку мого ближнього. Як багато сьогодні цієї гидоти, як про це сказав Іов, відбувається в нашій країні. Як багато цієї гидоти відбувається навколо нас. Можливо, й дехто з тих, хто слухає мене, приймає участь у цьому. Я б хотів би сказати вам, відставте в сторону цю практику, бо це гріх. Перелюб, згідно Божого визначення, це гидота. Це нечисть, це зло, яке руйнує сім'ї, яке спотворює наш світогляд, яке робить нас винними перед Богом. Іов каже, цього не було в моєму житті. Цього не було. І каже, якби це було, то я, каже, згодний, хай прийде покарання в моє життя, хай моя жінка на іншого працює, хай я згодний, якщо це було. Но він беріг себе від цього, від перелюбу. 13-й вірш. Що ще було в його житті доброго? Каже, якщо я понехтував правом свого раба чи своєї невільниці в суперечці зі мною, то що я зроблю, як підійметься Бог? Йов, маючи багатьох слуг, багатьох рабів, не нехтував їхніми правами. Він не виступав, знаєте, з такої позиції: я начальник, ти дурень. Я знаю, ти нічого не знаєш. Ти маєш робити тільки те, що я тобі скажу. Він вшановував права своїх працівників. Він визнавав їхні права. Він давав їм можливість висказатися. Він шанобливо ставився до них.
І це йому було зараховано в праведність. І з чого це виходило, якщо будете читати далі? Це виходило з розуміння того, що і мене, хазяїна, і його, мого слугу, найманця, раба, створив Бог. Ми рівні перед Богом. Як я можу несправедливо ставитися до свого робітника? Як я можу невчасно виплатити йому зарплату? Як я можу, маючи гроші, виплатити йому зарплату, сказати: приходь завтра, приходь наступного місяця, потратити це лише на себе, так як сьогодні часто робиться. Улюблені, це зло, від якого треба зректися, якщо ми хочемо бути праведними перед Богом, якщо ми хочемо бути людьми, про яких Бог каже, от людина, яка віддаляється від зла. Хай Бог благословить нас засвоїти ці уроки і їх практикувати в своєму житті. Хай Бог благословить вас.